Ваші діти зобов'язані вам платити довічно, і це не жарт. Суд у Запоріжжі зобов'язав сина віддавати щомісяця двадцять п'ять відсотків всього свого доходу своїй матері, допоки вона жива. Жінка звернулася до суду, бо син відмовлявся їй допомагати, і суд визнав її правоту. А ви знали, що маєте право на таку допомогу? Закон на боці пенсіонерів. А тепер питання до вас. А чи правильно вона зробила? А може вона просто жадібна? А діти і так мають багато витрат, купу проблем. Як вона могла забирати з них гроші? Як можна взагалі вимагати в дітей гроші? А напишіть вашу думку в коментарях. Наш юрист може змусити ваших дітей допомагати вам навіть без суду. Послуга коштує лише один щомісячний платіж від ваших дітей. Оплата тільки по результату. І ми гарантуємо вам, що ваші діти будуть вам сплачувати мінімум три тисячі гривень на місяць. Телефонуйте, номер на екрані.